Як ми живемо? Оце життя українських військових. А це наша кухня. Пройдіть, будь ласка. Запрошую. Я хочу, щоб побачили наші урядовці, як ми живемо і що вони думають. Я учасник Майдану. З 15 січня по 26 лютого я простояв на Майдані, бачив всі події. Після цього я прийшов додому в воєнкомат. 7 разів я просив воєнкома, щоб він мене відправив сюди добровільцем. Нарешті він мене відправив в серпні. Після цього я воював, попав в полон, вернувся назад, зараз далі воюю. Але в мене питання, і за кого, і для кого? Я ось тут воюю. І за кого я от живу в цих умовах? І яка причина того, чому ви не можете знайти рішення розумне? Держава мені дала ось це мій особистий автомат, який записаний на мені. Ось це моя каска в Львівській області, в місті Дрогобич. Мені ось цю каску дали волонтери. Оце, що є на мені, в місті Дрогобичі Львівської області, мені дали волонтери. Крім ось цього автомата і боєприпасів, українська держава мені не дала нічого.
Щоб не обичний народ, не волонтери, до цієї би армії був би кирдик. А після зони АТО государство, це буде їм не студентів бити, беззащитних, як перед Майданом було. Це буде йти вооружена армія. Вони поймуть, що таке вони хорошого зробили для армії. Всі люди, вся Україна піднялася для армії, роблять і питання, і одежу і тому подобне. На мені теж нічого немає армійського, на мені все волонтерське, все людське на мені, крім автомата.
Ждіть, Порошенко, Яценюк, усі. Ждіть, ми до вас прийдемо.
Оцей флаг.
Скоро. Скоро ми до вас прийдемо.
Ось на цьому флазі
Не будете ви сидіти оце толстожопи там, теплі в добрі, а посидите трохи в окопах і почувствуйте нашу жизнь. Нашу жизнь почувствуєте.
Вони почувствують після зони АТО.
Дров нема, того нема, того нема, того нема, того нема. А як сім'ю кормить? Об'ясні, як сім'ю кормить? От у мене двоє дітей. У мене дочки 4 года і одної 3 місяці. От як їх кормить? Об'ясні, як мені кормить? Об'ясні.
Це не наша війна, це їхня війна, війна політиків. А погибають обичні українці, обичні хлопці, нормальні хлопці. Ми після АТО прийдемо, ми розкажемо, що вони для армії роблять.
Арсеній Яценюк, скажіть, будь ласка, ви стояли на трибуні Майдану, кричали «пуля в голову, так пуля в голову».
Так розкажемо.
А чому вас тут нема? Ось ваша пуля в голову, нам пуля. От подивіться на нашу пулю, яку ви нам дали. Це моя форма, яку ви мені обіцяли.
І це люди дали, це люди дали.
Слава Україні!